Ось петелька, ось, ось. Ну, ви бачите, да? Да? Тепер в кожну ми робимо по дві петлі. І то, тоді буде дванадцять.
Майстриня Євгенія Трибунська в'яже з дитинства. Спочатку був одяг для ляльок, потім для себе, пізніше для дітей, а тепер винятково іграшки.
Кожну вільну хвилиночку я вже йду, беру гачочок і хоч там, от навіть зараз, перед тим, як іти на майстер-клас, в мене ще є в півгодинки, я сіла і трошки пов'язала. Я зрозуміла, що в'язання заспокоює вже дуже давно. І деякі кажуть, що це не так, це просто треба це любити і це вміти. Тоді воно дійсно заспокоює.
Заспокоїтися та навчитися в'язати гачком у японській техніці амігурумі прийшли постійні читачі бібліотеки. Це вид в'язання невеличких за розміром іграшок, тваринок, людей і навіть неживих предметів та предметів побуту. У перекладі з японської мови слово амігурумі означає в'язане, загорнуте. Творчий процес захопив як дітей, так і дорослих. До того ж, кожен приніс матеріали для майстер-класу, які були вдома.
Зачіпаєш, пров'язуєш, це два. Ще раз, раз, підчіпляєш, пров'язуєш, три. Бач?
Угу.
Я тобі давай зроблю, а далі ти будеш вже сама.
На майстер-класи відвідую, як з роботою виходить, а бібліотеку відвідуємо регулярно і я, і донька, постійні читачі. Дуже радіємо, що в нашому районі відкрили таку чудову бібліотеку, насправді. Не вистачає такого. Сьогодні майстер-клас, ну, викладає Євгенія, я її знаю, вже неодноразово відвідувала її майстер-класи. Не скажу, що я дуже там слухняний, звісно, <laughs> учень, але мені дуже подобається. Я надихаюсь, я відпочиваю.
Тут дуже різна публіка. Тут є і вже дорослі такі жіночки прямо у віці, є середнього віку. І сьогодні, і минулого разу була дівчинка, доходить до одинадцять років, дуже хоче навчитись в'язати, тому дуже люблять посещати мої майстер-класи.
Загалом в бібліотеці постійно влаштовують різноманітні заходи. Малечу розважають аніматори, більш дорослі діти можуть пограти у теніс або поглибити свої знання англійської мови. Влаштовують майстер-класи з художнього розпису, зустрічаються з письменниками, які особисто презентують свої твори. За потреби з читачами може займатися психолог. Так бібліотека у Заводському районі стала унікальним середовищем для дітей, підлітків, молоді та дорослих читачів.
Родзинкою роботи бібліотеки є наш улюблений проєкт «Літ-арт», який продовжує своє життя і в умовах військового стану, і має на меті надавати читачам унікальну можливість зустрітися і взаємодіяти з письменниками, художниками та іншими творчими, творчими мешканцями нашого міста.
Плели, малювали. У нас петриківський розпис чудовий є, майстриня до нас приходить. Це зв'язання, багато психологів з нами працювали, але взагалі в бібліотеці Дуже багато заходів для залучення як переміщених осіб, так і місцевих.
Коли є бажання, то жодних перешкод, аби почати в'язати, не буде, каже майстриня. Минулого року в'язали патріотичне жовто-блакитне серденько. До Дня бібліотек виготовляли в'язані закладки для книжок. Що створять наступного разу, поки не визначилися. Майстриня каже, що це залежатиме від натхнення.
Неможливо в'язати, коли в тебе поганий настрій, в тебе нічого не буде виходити. Тому я завжди в'яжу з гарним настроєм, особливо коли в'яжу якісь обереги, я в'яжу воїнам нашим обереги. В мене завжди такі думки, що я вірю в нашу перемогу, я її дуже-дуже там чекаю і намагаюся вкладати такі позитивні, сильні думки, що це буде допомагати як тому людині, якій я в'яжу, так і всім нам.
Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Ось цю, бачиш, откуда ти вийшла, ось сюди.